Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, мира, добра, друзяки. Ну що, у нас вискочила сьогодні. Сьогодні, до речі, бачили вже, наверно, да, почтова скринька. І повискакували отакі, буде можливість отримувати. Ну, в общем, як, вони за донат їх купувати, але повинні подарувати хоча б по одной, а можливо, навіть по дві скриньки. І ще одна людина мені обіцяла відео скинуть, подивимось. А сьогодні будемо відкривати ми, друзі. Ось цю цепочку. Пройшов я повністю івент, добив я тільки що все. І зараз повідкриваємо. Це у нас буде сертифікат 7 рівня, 8 або, то есть 9 або 10 і шкатулочка. І потім ця музична скринька, так? І потім подивимось, що ж нам випаде. Ну, що вам хочу сказати, по сертифікатах новинки прям для мене ніякої не буде. Друзі, чому? Тому що в мене всі танчики є. Там лише буде з дев'ятки чи з десятки. Фарт, да? Якщо дев'ятка 5000, якщо десятка, то 7,5. Саме цікаве, саме те, що я очікую, це у нас сама музична скринька. І будемо надіятися, що звідти мені таки ж щось та й дасть, да? Де ці сертифікати? До речі, ви напишіть, чи ви проходили, чи закривали і що вам випадало. Ось вони, сертифікати. А це, до речі, ці зовсім не подобаються такі, я навіть їх і не буду відкривати. Що попало, ну, як по мені, не потрібні. Так, ну що, оці в нас танки є, процент однаковий, 2500 в плюси, поїхали. Що нам випаде? Ну, добре, кусачечка така сьомого рівня. До речі, один з кращих цих, що мав випасти. Якщо б в мене б його не було, я б був би б задоволений. Та й так, в принципі, непогано золото отримав. Далі в нас вже поцікавіше, це дев'ятка, десятка. Такі от у нас апарати є. Три дев'ятки, три десятки. Ну, хотілося, звісно, в десятку, так як все ж таки на 2500 золота більше. Тому давай.
Давай, 10 рівень. Ну да, так і те, що прям просив. Ну, <laughs> на дев'ятку дало, п'ятерка. Ну ладно, можливо, нам за це дадуть щось із музичної скриньки, щось буде цікавіше. Прошлого разу я її відкривав і якось без анімації, без нічого, то цього разу, надіюсь, буде цікавіше. Зараз трошки відійду, друзі, на праці все це діло відкриваю. Ну що, хочу подивитися анімашечку. Поїхала музика. Ну, прикольно, в принципі. Ну, чесно, мені снігові кулі більше подобались. Ну, тут вже ж як повезе. Ну, тут хоча б гарантована 1000. Хоча хотілося б щось краще. Ні, не мій день по цих ділах. І дев'ятка випала, не десятка, і тут нічого не дало. Ну, в принципі, надіється, що звідси щось випаде. 0,40, по-моєму, процентів. І 9 гарячих какао. Це, ну, по-моєму, трішки від мінімалки відскочило. Остальні нагороди такі собі. Що хочу, до речі, друзі, сказати. Так, золото ми підкопили. Скоро будемо відкривати на честь 4000. Повідкриваємо, друзі, з вами скриньки за золото. Ось ці, що в нас по 1000. Так що заходьте на канал, підписуйтесь. І ще потім на 4000 розіграємо для підписників щось цікаве. Ну, вам дякую за перегляд. Дякую за все. Вам всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.